Відкриття гарячої лінії, запуск соціальної картки, знесення мафів – такі перші здобутки Андрія Райковича за 100 днів роботи на посаді міського голови Кіровограда. Мер розповів, із заплановано вдалося виконати лише невелику частину. Проте програма розрахована на 5 років, тож пообіцяв активно працювати й далі, аби реалізувати усе задумане. Звіт мера слухала Інна Примак.
В середині грудня в Кіровограді запрацював проект «Соціальна картка». Менш ніж за місяць її отримали понад 20 тисяч містян. Це один із перших пунктів передвиборчої програми, який міський голова втілив у життя. Разом з цим в місті одразу запрацювали соціальні лінії.
Я задоволений початком цієї програми і я дуже хотів би, щоб ця програма набувала поширення, щоб вона наповнювалася змістом, щоб ми її вдосконалювали, щоб вона була гнучкою, щоб вона була адаптованою до соціальних потреб людей і щоб вона покривала всі торгівельні мережі міста Кіровограда.
Продовжує міський голова опікуватись атовцями, демобілізованими та членами їх родин. В бюджеті на їх підтримку цього року передбачили понад 8 мільйонів гривень.
На вторинному ринку закуповуємо за державний кошт квартири для учасників АТО і членів їхніх сімей. Ми виділяємо земельні ділянки, ми плануємо будувати і виділили на це кошти, будувати житловий будинок для учасників АТО.
Ще одне завдання, що почали реалізовувати – демонтаж незаконно встановлених мафів.
Мы уже с этими киосками мы воюем на протяжении 5 лет. И чем больше мы с ними воюем, тем больше их появляется.
Минулого тижня в законний спосіб перший МАФ таки демонтували. Минулого тижня в Кіровограді стартувала робота гарячої лінії. Відкрити її Андрій Райкович теж обіцяв своїм виборцям.
Будемо працювати, допомагати людям. Все ми знаємо, як працювати. Отримуємо дзвінки, ми тестувались, нам допомагали вивчати цю програму.
Ще одне питання, що почав вирішувати за 100 днів роботи міський голова – боротьба з безпритульними собаками. Про будівництво притулку мова поки не йде. Розробили програму стерилізації тварин. Як тільки її ухвалять на сесії міськради, вона почне працювати.
Проведення стерилізації, щеплення та профілактичної обробки цієї тварини. Потім вже ця собака після операції відповідним структурним підрозділом, комунальним підприємством повертається до майданчику тимчасового утримання. Після цього, в принципі, повертається на те місце, де її відловили.
Одне з питань, які не вдалося вирішити – повернути великі автобуси.
Ми досягли домовленості з орендарями Єлисаветградської транспортної компанії про передачу 100% тролейбусного парку у власність міста. Процес це тривалий, процес це непростий. От, ще йдуть судові Розгляди, але ми в фазі передачі даного орендованого майна і в фазі створення комунального підприємства.
Проте, як каже сам Райкович, його програма розрахована на 5 років, а не на 100 днів роботи. Тож обіцяє, все поступово втілюватиметься у життя. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.